Вітаю вас! Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. В рамках нашого консенсусу я сьогодні представлю вам лекцію, присвячену грижам міжхребцевих дисків. Перед тим, як почати нашу лекцію, хотів знов-таки трохи зупинитися саме на нашому консенсусі. Це міждисциплінарний консенсус з ведення пацієнтів з болем у поперековому відділі хребта. В його формуванні приймали провідні спеціалісти, невропатологи, рентгенологи, фізіотерапевти, психіатри, ортопед-травматологи, нейрохірурги. І сподіваємося, що лікарі своїх спеціальностей, цих спеціальностей знайдуть тут цікавий матеріал. Він досить поверхневий, досить простий, але у вас в телефоні, у вас в кишені завжди є доступ до цього консенсусу. Він представлений, складається з декількох блоків, з вступ, діагностика, неспецифічний боль в спині, нейрокомпресійні больові синдроми дегенеративної природи та специфічні больові синдроми як результат пухлинних, інфекційних і остеопоротичних процесів. Також тут представлено широко різні методи консервативного лікування, фізіотерапії і поверхнево зовсім так про хірургічне лікування цих проблем. Цікавим моментом тут є наявність для наших пацієнтів програм фізичної реабілітації з відеоматеріалами вправ, які можуть робити пацієнти при тих та інших станах. Тому приєднуйтесь до нашого консенсусу, а я починаю саме лекцію. Ну, по-перше, що таке грижа міжхребцевого диску? Це локальний вихід матеріалу дегенеративно зміненого диску за межі дискового простору. Тут ключовий фактор є те, що це дегенеративно змінений диск. Тому що коли я вперше, читавши там 20 років тому про грижі, зазвичай зазначалося, що диск, він состоїть з пульпозного ядра, фіброзного кольця, то грижа – це розрив фіброзного кольця і вихід пульпозного ядра. Але ж, коли це здоровий диск, я навіть не уявляю потужності цієї травми, коли розірветься це фіброзне кільце і вийде пульпозне ядро. Тому тут важливий момент, що вони настільки от нормальне фіброзне кільце настільки міцне, що вийти з нього нічого не може. І навіть коли люди там попадають в аварії, падають з великої висоти, скоріш ламається ціла хребців, ніж рвуться міжхребцеві диски. Тому рветься фіброзне кільце тільки у дегенеративно зміненого диску і виходить вже не пульпозне ядро, а виходить саме в оці от фіброзні тканини дегенеративно зміненого диску. Ну, по-перше, які фактори ризику розвитку грижі? Це спадковість. На жаль, є родинні недостатності, неспроможності сполучної тканини, і у людей, яких слабка сполучна тканина, частіше це виникає. Вплив вібрації. А дійсно, от такий фактор, ну, здавалося б, що ну, для чого тут вібрація, але саме в вібраціях прискорюються дегенеративні процеси і можуть виникати саме грижі. Частий підйом вантажів. Так, дійсно, ми всі знаємо, що якщо важка фізична праця, якщо там щось поробив вдома, пересував щось важке, то можливість отримати грижу значно підвищується. Малоруховий спосіб життя тут грає в першу чергу те, що у людей з гарно розвиненими м'язами м'язи тримають, беруть на себе частину навантаження, не напряму на диски, і тому все ж таки м'язи компенсують часто якісь серйозні підйом серйозних важелів. І часті скручування та нахили. Теж це до, як сказати, тут треба, має бути золота середина між малоруховим і дуже там великими фізичними навантаженнями. Тому будьте обережні, щоб не було у вас цих гриж. Ну, за локалізацією грижі міжхребцевих дисків може розрізнити медіанні. Вони зустрічаються, ну, може, і досить часто, але все ж таки за рахунок того, що потужна задня продовжена зв'язка, вони не такі часті. Частіше за все розвиваються задні латеральні грижі і стискують прохідний нервовий корінець, і рідше форамінальні чи екстрафорамінальні грижі. Як проявляються грижі? Грижі здебільш виникають у людей віком, ну, десь 30-50 років. Так, бувають і раніше, бувають і пізніше, але можна сказати, що 80% гриж саме зустрічаються у людей цієї вікової групи.
Характерним є біль у попереку, що з часом все сильніше іррадіює в ногу. При подальшому збереженні симптоматики хворі часто скаржаться виключно або переважно на біль в нозі. Тобто грижа – це зазвичай біль саме в нозі. Основні симптоми грижі – це, по-перше, корінцеві болі в ногах. Тобто це віддає біль в нас в відповідний дерматом по відповідному напрямку в ногу. Друге, може визначати пацієнти порушення чутливості, тобто там мурашки, якісь там спотворена чутливість, гіпестезія. І останнє, що найбільш неприємне, це рухові порушення, коли вже випадає функція якихось м'язів, і пацієнт, ну, частіше за все, це чи не може стати на носочок, то чи підняти стопу, стати на п'яточку. Додатковими можуть бути наступні симптоми: полегшення болю лежачи на спині з зігнутими стегнами та колінами, парестезії у відповідному дерматомі, попередні епізоди гострого болю у спині, корінцеві болі, що провокуються натисканням або чханням. Масивні грижі можуть викликати дуже таке неприємне синдром кінського хвоста. Це дуже неприємний стан, який характеризується нестерпним болем у попереку та ногах, оніміння і слабкістю нижніх кінцівок, зазвичай це обох кінцівок, не одної, а саме обох, порушення сечовипускання у ранній фазі, парадоксальне нетримання сечі в пізнішій фазі і нетримання кишківника у пізній фазі. Тому, коли у пацієнтів відбувається цей стан, це є ургентним показанням до якнаймога швидшого хірургічного втручання. Нема часу зволікати, тому що дуже, дуже, дуже велика можливість того, що якщо вчасно не прооперувати синдром кінського хвосту, то може ці скарги бути сталими, стійкими і не відійти, і тому ці люди лишаються, на жаль, інвалідами. Діагностика. Ну, клінічна діагностика в першу чергу, коли звертається пацієнт до лікаря, ми робимо фізикальний чи неврологічний огляд і можемо побачити позитивний симптом Ласега, позитивний зворотній симптом Ласега, він більш характерний для гриж вищої локалізації, тобто якщо Ласега – це L4, L5, L5, S1 здебільше, то зворотній симптом Ласега – це для більш високих гриж характерний. Перехресний синдром Ласега, анталгічна поза, І обмеження рухливості викликано саме больовим синдромом в поперековому відділі хребта. Також може бути пацієнти відзначати тригерні точки вздовж сідничного нерву. Які візуальні методи дослідження ми можемо використовувати? Так, найбільш розповсюджено, мабуть, можуть запропонувати в лікарні зробити рентгенограми, але треба зазначити, зауважити, що саме рентген не допомагають у діагностиці грижі диска і радикулопатії. Єдиним, що може бути непрямою ознакою, от бачите, тут диски більш-менш нормальні, а нижній диск зменшений. Але чи це є ознакою грижею, чи не є ознакою грижі, ну, я б, мабуть, не сказав би. Тому рентген, ну, все ж таки не дуже корисний у випадках гриж міжхребцевих дисків. Магнітна резонансна томографія стала методом вибору в даному випадку з метою оцінки дегенеративних захворювань дисків. У порівнянні з комп'ютерною томографією перевагами МРТ є відсутність опромінення пацієнтів, можна навіть вагітним робити, краща візуалізація конуса спинного мозку та кінського хвоста, оцінка ступені дегенерації дисків ми можемо пройти за допомогою МРТ і краща оцінка компресії нервових структур. Бачите МРТ в двох режимах, бачимо ось L4, L5, невеличка грижа, яка може тиснути на нервовий корінець. Використання комп'ютерної томографії здебільшого обмежиться пацієнтами з протипоказаннями до МРТ, такими як МР-несумісні кардіостимулятори, та якщо є якісь металеві імпланти, ще старі, ще стальні, які намагнічуються, то зазвичай чи якісь кліпси, скобки після операції в черевній порожнині чи на серці, то може бути обмеження з використання МРТ. Тому таким пацієнтам можна провести КТ, але на КТ ми зазвичай бачимо навіть на якісному КТ, ну, такі непрямі ознаки гриж між хребцевим диском. Тому при можливості все ж таки КТ не є альтернативою МРТ. При можливості все ж таки ми робимо МРТ. Далі цікаво зазначити про нейрофізіологічні обстеження, там, де є, ну, вони, ну, це можна сказати, досить нечасто зустрічаються ці дослідження, вони досить такі складні, і нейрофізіологічні дослідження, тобто ЕМГ, електронейроміографія. І в грижах міжхребцевих дисків в гострій фазі вони зазвичай не несуть ніякої діагностичної цінності. Тільки можна їх використовувати більше для сумнівних випадків з диференційною діагностикою Якщо це чи корінцеве, чи периферичне защемлення нерву. Це може бути якісь у людей похилого віку додаткове нейропатичне захворювання, бувають у людей полінейропатії. Та також визначити симптоматичний рівень при багаторівневому защемленні нерву. Тобто, якщо є травма малого гомілкового нерву, тобто це теж може супроводжувати больовим синдромом гомілки та онімінням, іноді треба нам диференціювати, чи це все ж таки радикулопатія з хребта, чи все ж таки пошкодження малого гомілкового нерву. Тоді нейрофізіологічне дослідження буде нам корисне. Далі трохи про лікування. В гострому періоді метою є зменшення, боротьба з больовим синдромом та поступове збільшення фізичної активності. Це основний гострий період. Сьогодні защемило нерв, треба декілька днів от провести таке ось лікування. Ліжковий режим не слід продовжувати більше, ніж на 3 дні. Пацієнти можуть відзначати, кажуть, що не можу встати, сповзаю з ліжка, дуже погано. Так, але якщо ми продовжуємо це довше, ніж на 3 дні, це вже страждають м'язи. Тому важливо обмежити ліжковий режим виключно 3 днями. Призначаються в таких випадках здебільшого протизапальні препарати, спрямовані на усунення запального компонента. Якщо тут трошки відступити, можна сказати, що грижі болять з трьох причин. Причина перша – це запальні процеси, які виникають внаслідок виходу з міжхребцевого диску прозапальних цитокінів. І це найпотужніший больовий синдром саме запального характеру. Другий компонент – це аутоімунний компонент. Диск не кровопостачається, тому що все виходить, і у пацієнтів зазвичай визначають теж от цей аутоімунний компонент, може бути такий тупий больовий синдром протягом там декілька тижнів. І третій – це безпосередня компресія нерву. Так ось, протизапальні препарати впливають дуже добре на два перших компонента, на запалення звичайне і аутоімунне, вони його прибирають і зменшують тим самим больовий синдром. Фізіотерапія у гострій фазі теж має бути спрямована на зменшення больового синдрому. До основних заходів відноситься це перше, ліжковий режим чи зменшення фізичних навантажень, можна одягти якийсь ортез. Це анальгетики. Зазвичай це може бути якісь і більш потужні при необхідності, і може бути звичайний там парацетамол, протизапальні препарати, там група мелоксикамів, диклофенаків, тобто тут немає принципового значення, який краще. Всі вони і коксіби, і диклофенаки, і мелоксиками всі дуже непогано діють саме для зняття протизапального компоненту. І фізіотерапія може, звісно, використовуватися. Кінезіотерапія. А якщо так казати, то у гострий період показана все ж таки спокій та відмова від значної активності. Тому не треба через болі в гострий період намагатися щось там робити, якісь вправи. Ні, дайте трошки часу, щоб знизився саме запальний компонент. Щойно він знизився, можна починати вправу. В міру зменшення гострих симптомів рекомендуються вправи розтягування та розслаблення м'язів, тому що ми теж знаємо з вами, що саме є патологічна іннервація м'язів, спазм м'язів теж призводить до додаткових больових синдромів. Тобто в даному випадку ми можемо діяти з вами на м'язевий компонент. Потім додають вправи для м'язів-стабілізаторів корпусу та хребта у положенні лежачи на спині та на животі, вправи у колінно-кістьовому положенні. Виключаються вправи на скручування, нахили, гіперекстензія в поперековому відділі. Це важливо зазначити, тому що якщо ви навіть просто вб'єте в Ютубі десь вправи при грижі хребта, зазвичай можуть випадати вам вправи для профілактики грижі хребта. Тобто тому профілактика може включати і гіперекстензію, і нахили, і все інше. Тому важливо диференціювати саме, які вправи можна робити в гострому періоді чи підгострому періоді. Далі вже більше те, чим ми саме опікуємося і те, чим ми займаємося. Це інтервенційні методи при грижах міжхребцевих дисків, як я казав, є запалення. І можна замість того, щоб там тривалий час пити чи колоти протизапальні препарати, можна просто зробити ін'єкцію саме в ділянку умовно грижі диску і там локально створити велику концентрацію стероїдних протизапальних засобів, які швиденько приберуть там запалення. Якщо це ще довготривалої дії, вони там накопичуються протягом 3-4 тижнів, і тому це запалення в одної блокади буває достатньо, щоб прибрати больовий синдром на тривалий час, зменшити запалення і щоб якомога швидше пацієнта повернути до нормального життя. Зменшення болю зазвичай починається відразу після маніпуляції. А за 3 дні ми досягаємо максимального ефекту, а трансфорамінальні ін'єкції дозволяють посилити консервативне лікування та скоротити час відновлення. Але треба зазначити обов'язково, що ці ось блокади – це не просто уколи паравертебральні в м'язи спини, це блокади, які робляться під рентгенологічним контролем. Саме рентгенологічний контроль в даному випадку дозволяє зробити максимально ефективними ці блокади. Тобто ми можемо гарантувати майже успіх цієї блокади.
Далі трошки про хірургічне лікування. Основна мета операції при грижі диска – це декомпресія нервових структур. Я казав, третій компонент болю – це безпосереднє стиснення нерва грижею. Якщо цей компонент превалює, протизапальні препарати можуть щось трошки покращити, але якщо є механічне стиснення грижі диску, це, на жаль, про механічне стиснення грижею нерва, це є пряме показання до хірургічного лікування. При наявності високої кореляції між клінічними симптомами та МРТ, ознаками здавлення нервового корінця, результати операції на поперековому відділі хребта вкрай сприятливі. Але треба зазначити і виділити абсолютні і відносні показання до операції. Абсолютними показаннями є, як я вже зазначав, синдром кінського хвоста і синдром гострої підгострої компресії спинного мозку. Як ми знаємо, в поперековому відділі хребта здебільше кінський хвост, конус мозку може бути там на рівні там десь L1, L2 хребця, але якщо грижа там, то це може бути синдром все ж таки компресії саме спинного мозку в поперековому відділі хребта. І це є абсолютним показанням до операції, як для якомога швидшої операції. Додаткові показання до операції чи відносні, чи це значний больовий синдром, виражений парез і резистентність до терапії, резистентний до терапії больовий синдром. Тут варто зазначити, не треба заліковувати пацієнта. Дуже важливо вчасно, щоб все було вчасно. Так, якщо немає абсолютних показань до операції, пацієнт потребує саме консервативного лікування. Консервативного. Тобто декілька тижнів можна нестероїдні протизапальні, фізіотерапія, кінезіотерапія, блокади, але якщо за 3 тижні лишається больовий синдром, не треба продовжувати заліковувати пацієнта. Треба його перенаправити вже до ортопеда чи нейрохірурга. Це важлива, дуже важлива річ, будь ласка, тому що все має бути вчасно, тому що я хірург, і я дуже часто бачу, коли 3-4 місяці заліковують пацієнта всім чим завгодно, воно не допомагає і все одно грижа розсмокчеться, буде краще, давайте ще 80 процедур з каріпазімом зробимо. Каріпазім – це взагалі інша тема для спілкування, але просто треба знати, все має бути вчасно. 3 тижні неефективного лікування, збереження больового синдрому, направляйте пацієнта на операції.
На сьогодні що ми використовуємо? Ми вже 6 років використовуємо в своїй практиці саме ендоскопічний метод видалення гриж міжхребцевих дисків. Можна сказати, що це золотий стандарт. Основними перевагами цього метода перед відкритими мікроскопічними операціями все є мінімальне пошкодження м'язів і зв'язок спини, мінімальна кровотрата, короткі терміни перебування в лікарні, вертикалізація за 2 години, мінімальне формування рубців, мінімальне обмеження після операції, низька частота рецидивів до 2%, низька частота ускладнень, низький рівень післяопераційного болю, безпечно для пацієнтів з вагою більше 100 кг. Це взагалі я не уявляю, як там для цих пацієнтів, ну, більше 100 кілограмів. У нас були пацієнти і по 160, і по 170 кілограмів. Я не уявляю, як їм можна зробити, видалити цю грижу іншим методом. Гарний косметичний результат, швидкі терміни реабілітації. Зазвичай ця операція триває 10-15 хвилин. 10-15 хвилин, грижа видалена, на наступний день чи навіть в цей день можливо, що пацієнт вже пішов додому. Ми зазвичай робимо обов'язковий контроль після операції за допомогою МРТ, тобто ми можемо пацієнтам гарантувати те, що грижа видалена. Це дуже велика перевага цього методу, що ми можемо гарантувати. Зазвичай болі проходять одразу після операції, тому цей метод зарекомендував себе як найкращий для наших пацієнтів, для всіх пацієнтів. Ну і коротке резюме, підіб'ємо підсумки. Грижі дисків поперекового відділу хребта найчастіше зустрічаються в 50-60, тобто, вибачте, 30-50 років. Основними симптомами є корінцевий біль в нозі із сенсомоторним дефіцитом або без нього. А радикулопатія обумовлена не тільки механічною компресією, а й запальним процесом. МРТ – метод вибору для діагностики. На відміну від великих екструзій диску та секвестрів, протрузії часто бувають безсимптомними. Природній перебіг поперекової радикулопатії зазвичай доброякісний, тобто навіть якщо нічого не робити, воно попустить за декілька тижнів. Легка радикулопатія добре піддається консервативному лікуванню. Тяжка радикулопатія вимагає хірургічного лікування і знов-таки раджу ендоскопічні методи видалення грижі. Найкращим є ендоскопія. Синдром кінського хвоста вимагають екстреної хірургічної декомпресії. От в цьому випадку навіть я вам не раджу щось інше робити, тому що це той стан, коли ці зміни, якщо вчасно не прооперувати, стають сталими, і це дуже-дуже-дуже небезпечно.
І з'являється дедалі більш наукових даних про те, що пацієнти, проліковані хірургічним шляхом, мають кращий короткочасний і довготривалий результат. Але це стосується великих гриж, це не про маленькі протрузії. І дякую вам за увагу. Тут зазначене посилання на наш канал, який присвячений саме ендоскопічному видаленню грижі дисків в нашій клініці. Це тут велика кількість інформації саме для наших пацієнтів, тому можете зайти, рекомендувати своїм пацієнтам, ми залюбки їм допоможемо. Ще раз хочу зазначити, що ендоскопічна хірургія – це 10-15 хвилин операція, за 2 години вже встаєте на ноги, за наступного дня додому. Ймовірність ускладнень вкрай мала, менше 1%, тобто от таких випадків, що після грижі там відмовила, після операції відмовила нога, чи пацієнт став інвалідом при ендоскопічному варіанті майже неможливий. Тому ще раз дякую за увагу. За всіми питаннями можете звертатися до мене за представленими контактами. До зустрічі на наступних лекціях.